Мобільна група протиповітряної оборони готується до бойового чергування. Це військові п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії. Усі троє мобілізовані. Екіпаж охороняє від російських шахедів небо поблизу Харкова, говорить командир на ім'я Роман. До повномасштабної війни чоловік працював менеджером.
Якщо він летить через нас, і якщо ми його не, ну скажімо так, не посадимо любими способами, то він може прилетіти до моєї сім'ї, він може прилетіти до моїх близьких. Е, То так, відповідальність дуже висока за кожен раз, коли ми виїжджаємо працювати. Ми ще не збивали, але в цьому, ну, в цьому секторі, де ми працюємо, до нашого, нашої появи було збито вже чотири шахеди.
Це авто підрозділу передали волонтери. На нього військові встановили американський кулемет «Браунінг». Він може прицільно збивати безпілотники на відстані до одного кілометра двохсот метрів, говорить командир.
І є екран, який дозволяє бачити е, теплові цілі, які до нас наближаються.
А от коли це безпілотник, воно як виглядає? От що це на екрані?
Ну, от так. Тепла ціль. Тепла красна ціль, то ми не стоїмо на місці, а ми зміщуємося на перехоплення, е, стараясь предугадати їхню траєкторію.
Старшим кулеметником у розрахунку служить тридцятиоднорічний Ярослав із Золочева. У цивільному житті він був слюсарем. На війні до цього служив стрільцем. І цілі були на землі, каже Ярослав.
Ми завжди готові наносити ураження з усього, з чого можна. І якби ось цей автомат теж для цього підходить, якщо ну, ціль буде там не більше, ніж п'ятсот метрів від мене.
Для виявлення безпілотників гвардійці використовують прожектор. Він освітлює небо на пів кілометра, говорить командир.
Він не сяде, тому що робить генератор. Генератор завжди заправлений, ну, на шість-сім часов безперервної роботи.
За словами Романа, після того, як розрахунок приїжджає на місце, йому достатньо двох-чотирьох хвилин, щоб почати стріляти. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини. Харків.